У росіян день починається активно. Дрони уразили резервуарний парк для нафти та нафтопродуктів Туапсинського НПЗ. Сильна пожежа підняла на ноги усе місто. Полум'я стрімко поширюється. Здригнулася Москва. ППО розкидала уламки на житлові будинки. Аеропорти заблоковані. Що відбувається? Запрошую до перегляду на каналі Сейчас. Розгорілося не на жарт. У ніч на 14 березня невідомі БПЛА відвідали російське місто Туапсе Краснодарського краю. Бахнуло ще затемна, близько 2:15. Кажуть, пролунало 10 гучних вибухів. І одразу після цього на чорному тлі ночі миттєво розбушувалася масштабна пожежа. Судячи із відео очевидців, величезний стовп полум'я та диму накрив нафтопереробний завод «Роснєфті». Зайнявся резервуар із бензином. Стихія швидко почала розповсюджуватися на сусідні ємності, пишуть місцеві ЗМІ. Площа горіння розрослася до понад 1000 квадратних метрів. Жителі скаржилися, що жар відчувається навіть на великій відстані від НПЗ. Горіння не припиняється аж до ранку. Кіптява валить ще сильніше.
Ё-моё.
Ужас. Блин,
Около Роснефти. Смотри, что происходит. Вообще все еще пахнет просто. Быстрее уезжаем отсюда. Ну, как бы это нефть. Come on. А где пожарные машины?
Туапсинський НПЗ входить до числа найбільших у Росії та має потужність переробки близько 12 мільйонів тонн нафти на рік. За словами керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, для армії РФ цей завод має стратегічне значення, оскільки забезпечує паливом Чорноморський флот та військову інфраструктуру на півдні країни. Він є частиною логістичного ланцюга постачання пального для військової техніки та авіації агресора. А ще левова частка прямогінного бензину, дизпалива та мазуту йде на експорт. Зазначу, що це вже не перша атака на підприємство. Наприклад, в кінці лютого БПЛА атакували трубопровід та нафтопереробну установку у Туапсе. Крім того, про численні вибухи у місті повідомляли і наприкінці листопада 2024-го. Тоді страждав той самий Туапсинський НПЗ. Прямували дрони і до головного російського мегаполіса. Уже зранку п'ятниці у підмосковній Балашисі із неба падали уламки дронів. ПВО нібито збило 4 апарати, що летіли на столицю, повідомив мер Сергій Собянін. Рештки одного пошкодили багатоповерхівку у ЖК «Південна Битця». Іншого впали на будмайданчик. Третій пошкодив новий житловий будинок, у якому поки що ніхто не оселився.
Вот она лежит. Это стартовик.
Постраждалих під час атаки немає, каже влада Москви. І це вже друга атака на Московську область за цей тиждень. 11 березня вона виявилася більш масовою. Окрім того, цього ранку застопорив роботу аеропорт Внуково у Підмосков'ї, летовища у Калузі та у Сочі. Запровадили традиційний план «Килим». Авіагавані тимчасово не приймають і не відправляють авіарейси. Чи вдало виконали свою місію безпілотники? І наскільки відчутними будуть наслідки для окупантів? Чекаю на ваші враження у коментарях. Також підпишіться на Сейчас і поставте вподобайку цьому випуску.
Дрони ГУР атакували вороже підприємство із виробництва дронів під Калугою. Під Воронежем горіла газова інфраструктура. Під Саратовом уражено електричну підстанцію «Газова». Горить Москва. Враженнями росіяни ділилися у соцмережах. Пропоную і нам побачити. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і до справи. Українські дрони влучили у яблучко. Під російською Калугою наші пташки рознесли підприємство окупантів, яке виробляє безпілотники. Про це виданням «Ліга.нет» та Суспільне 13 березня повідомив співрозмовник Угур Моу. Зазначається, що атака сталася ввечері 12 числа в селищі Обухово Дзержинського району Калузької області. Противник збирав дрони у цехах заводу «Калузький газобетон». Вранці четверга тамтешній губернатор Владислав Шапша підтвердив нічну атаку і заявив про влучання у промислове підприємство, інфраструктурний об'єкт зв'язку і енергетики. Нібито на території регіону було перехоплено і знищено 25 БПЛА. Місцеві жителі у соцмережах повідомляли про сильні вибухи та пожежу на території заводу. Один із працівників отримав поранення. Через атаку на летовищі Калуги навіть було введено план «Килим» або ж «Кавьор» російською. Себто скасовані всі рейси із 21:00 12 березня до 6 ранку 13-го. Десь у Саратовській області безпілотник атакував газову підстанцію. Кажуть, це був Ан-196 «Лютий». Бахнуло епічно. Ось цей момент.
Вот это ни себе!
Зауважу, це аж 600 кілометрів від кордону з Україною. А отже, дрон достатньо постарався, аби досягнути мети. Регіон є одним із ключових у газотранспортній системі Росії, зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Також лінійне управління магістральних газопроводів у Саратовській області відіграє роль у забезпеченні стабільного транспортування природного газу, потенційно підтримуючи експортні маршрути. Росія фінансує війну із доходів із експорту цих ресурсів. Тому ціль себе виправдала. Також у Воронезькій області РФ атаковано два об'єкти інфраструктури.
Ух ты!
Потерпілих немає, повідомив поставлений Путіним глава регіону Гусєв. Щоправда, згодом пошкодження другого об'єкта інфраструктури не підтвердилося. За даними місцевих пабліків, внаслідок атаки горіла саме газова інфраструктура. А наслідки з'ясовуються досі. Тамбовській та Ростовській областям теж дісталося. В останній сталося загорання на території промоб'єкта, спричинене падінням БПЛА. Кілька пожеж також зафіксовано і на Кубані. За даними Міноборони РФ, атака почалася о 20-й вечора 12 березня і тривала близько 11 годин. Відомство загалом порахувало і прозвітувало про, в лапках, перехоплення і знищення 77 дронів. Тим часом у Москві горить ТЕЦ. Займання попередньо почалося під дахом восьмиповерхової будівлі, яку було виведено з експлуатації для ремонту. Про це пише російський телеграм-канал «База». Площа пожежі охопила вже близько 4 сотень квадратних метрів. Округу накрило густим чорним димом, але вогонь гасити ніхто не рветься. Уважно послухайте оцей от діалог очевидців.
Съехали оттуда?
Вот такой ужас у нас творится. Уже 20 минут горит, я ни одной пожарки не вижу, ни одного человека вообще, чтобы
Все, да. Ни одного человека там. Они что, все съехали, что ли?
эвакуация была или что вообще, нету ничего. И пожарные не видно вообще ни одного.
Нині у ворожому МНС вже пишуть, що вогнеборці на місці. Але не пускали їх через те, що це режимний об'єкт. Ну, звісно, у росіян все по протоколу, аж поки не догорить. Аби палало більше, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал Сейчас.